Вітаю всіх, хто нас дивиться. З вами програма «Шлях до Європи». В кожній країні світу, де дбають про своє благополучне майбутнє, велику увагу приділяють патріотичному вихованню молоді. Історія України – один з важливих предметів, який формує національну свідомість та нашу ідентичність. І дуже дивно, що в час війни, коли на нашу державу напав російський агресор, історію України забирають як обов'язковий предмет з національного мультипредметного тестування. Історики, методисти, представники парламенту, молодь, вчителі обурені таким рішенням нашого Міністерства освіти в час, коли Україна виборює у важких боях свій демократичний розвиток. Таке рішення Міносвіти і науки України збурило суспільну думку в державі, яка воює проти російського агресора. Ворог на тимчасово окупованих наших територіях першочергово спалює підручники з історії України, української мови та літератури. Відтак ці предмети нині як ніколи потребують державного захисту, переконаний кандидат історичних наук Валерій Островський.
Мова і історія, як на мій погляд, це такі ж символи держави, як прапор, герб і гімн. І держава так як опікується, як існує законодавство, яке захищає державну символіку від посягання, так має бути держава спрямовувати всі зусилля, щоб захищати мову і історію свою. Історія, крім того, це ресурс.
Включення історії України в національне мультипредметне тестування має бути обов'язковим, переконаний і професор Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника історик Сергій Адамович.
Минулого року, коли з'явилася історія в тестуваннях, всім було зрозуміло, для чого. І коли з цього року намагаються її забрати, то це як мінімум шкідництво або нехлюйство, тому що насправді ми побачили, як агресор відноситься до нашої культури і до нашої історії. І сьогодні ще можна говорити, що відбувається геноцид саме проти українців.
Депутатка парламенту України Оксана Савчук вже звернулася до місцевих рад підтримати на сесіях ініціативу повернення історії України в обов'язкове тестування.
Минулого року зробили необов'язковою українську літературу, цього року зробили необов'язковою історію України. І найгірше, що мені болить, це коли вся еліта, це коли всі представники академій наук, всі мовчать, всі в рот набрали води. Тобто в нас є там шестеро депутатів, які Боролися. В нас є моя колега, яка є в освітньому комітеті, яка одна виборювала право, щоб хоча б це ЗНО було, щоб ця історія була. Всі мовчали. Ні одна жодна партія офіційно не виступила проти.
Молодь також за повернення історії України як обов'язкового предмета при складанні національного мультипредметного тестування.
Нам, як українцям, в даний момент, в загальному, під час такої ситуації в нашій державі історію обов'язково потрібно знати, тому що завжди Росія старалася нашу історію знищити, старалася показати, що ми не маємо власної історії, хоча вона у нас дуже така багата, така цікава, така гарна. І я вважаю, що це важливо. Плюс я не вважаю, що тести в принципі важкі, тести в загальному легенькі, тому що я особисто здавала і найкраще здала.
Я вважаю, що це неправильно зробили, що математику зробили обов'язковим предметом в тестуванні, і мені здається, що набагато краще було б, якби зробили історію України, а зараз її просто викинули. На мою думку, це дуже неправильно, бо взагалі молодь має вчити більше нашу культуру, нашу історію і розвиватися в цьому.
На мою думку, без історії немає нації, тому кожен студент, неважливо, на яку спеціальність він поступає в подальшому, він повинен знати історію своєї країни, хоча б і небагато, але повинен знати, звідки він походить, як жили його предки, тому що це обов'язково.
Пояснення Міністерства освіти і науки, що тести з історії України, мовляв, занадто складні, спростовує Валерій Островський і дає практичні поради як методист з цього предмету.
З історії України програма укладена і затверджена в 2018 році. Тобто від 2018 року і всі наступні роки, аж до сьогоднішнього, і цього року теж так буде, всі тестові завдання розробляються виключно на основі цієї програми. Вона є максимально співзвучна з програмою для закладів загальної середньої освіти, тобто це не програма підвищеного рівня складності, це, скажімо так, програма розрахована на пересічного учня.
Наразі представники громадськості збирають підписи для звернення до вищих органів української влади з приводу повернення історії України як обов'язкового предмета для національного мультипредметного тестування. Далі про позитивні сторінки у становленні та розвитку України на шляху до демократії, що великою мірою залежить від патріотичного виховання нашої молоді. Метою конкурсу учнівських робіт з українознавства є формування національної гідності та формування української самоідентичності. На Прикарпатті вже 16-й рік поспіль школярі мають можливість позмагатися в своїх здібностях краєзнавчих досліджень і досконалішому вивченні історії, а також української героїки минувшини і сучасності. Кожна робота має містити не більше 25 сторінок, в яких потрібно лаконічно описати свої нові відкриття з вибраної теми.
Конкурс, започаткований 16 років тому науково-дослідним інститутом українознавства в Києві, відразу набув статусу міжнародного та неабияк зацікавив учнів та їх вчителів-наставників.
Мета цього конкурсу – це утвердження ось методології українознавства. І от, як на мене, сьогодні саме оця методологія, вона є для нас визначальною. Ще одним дуже важливим моментом я б підкреслила те, що вона має неабияке значення для самих дітей, які фактично набувають досвіду дослідницької роботи в повному розумінні цього слова. Треба в першу чергу дякувати сьогодні тим педагогам, які не втомлюються працювати на ниві краєзнавства, дослідження історії свого краю, шукають цікаві теми, популяризують їх і, безумовно, залучають дітей до культури дослідницької діяльності.
Учні зі всієї України та представників діаспори з-за кордону можуть подавати роботи і напряму до Києва. Відтак, в Івано-Франківський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти надійшло 27 робіт зі всієї області. Конкурсна комісія перечитує кожну з них, авторства якої ніхто заздалегідь не знає, перевіряють на дотримання всіх вимог наукового дослідження.
Такою вимогою найпершою і, мабуть, найважливішою має бути щось нове, що дитина під керівництвом учителя знайшла, здобула. Учасники конкурсу у своїх роботах творять український простір, розповідають про збереження наших звичаїв і традицій, досліджують нові теми. Є роботи такі, які розповідають про те, що робиться в Україні зараз. Я маю на увазі дослідження причин російсько-української війни, розповіді про наших героїв.
Конкурсна комісія визначить одне перше, два другі і три треті місця. Хоча кожен учасник буде мати приз за свою роботу, кажуть члени журі. Учні вибирали теми досліджень різносторонні та актуальні для сьогодення.
В своїй роботі я старався відкрити боротьбу українців протягом 19 і 20 століття. Ми відстоювали свою історію завжди, і наше прагнення було здобути свою незалежну державу. Події приблизно після 24 лютого показали наглядно, хто є хто, і що українці просто так не здадуться перед очима агресора. Я досліджував і історію свого рідного краю, і брав загальну українську історію. Я брав з музею Скварія різні дані щодо історії Болехівщини, як, наприклад, старшинська школа Олені.
Тема мого дослідження – освітньо-виховна діяльність сестер Василіянок чину святого Василія Великого у Станиславові першої половини ХХ століття. Мені було дуже цікаво дізнатися, яке життя у монахинь, чим вони займаються і який в них побут.
Оскільки в нашому місті є прекрасний монастир сестер чину святого Василія Великого, я вирішила дізнатися більше саме про їхнє життя та їхню діяльність.
Темою моєї роботи був огляд основних періодів державності, формування державності в Україні протягом 20-21 століття. Чому стала саме така тема? Тому що наразі є досить актуальним дослідження державності, оскільки ми зараз воюємо за власну державність. Тобто, щоб її не втратити, ми повинні розуміти, яка війна відбувалася в 17-21 роках минулого століття, яка війна відбувається зараз, які помилки допускалися тоді, і відповідно розуміти, аналізувати і синтезувати ці помилки для того, щоб не допускати подібного у сучасному.
Я досліджував життя, військовий та життєвий шлях Степана Тарабалки, героя України. І, на жаль, це звання він отримав посмертно, але мене зацікавило це ще в березні, коли тоді, пам'ятаєте, можливо, були новини «Привид Києва». Перший свій бойовий виліт він збив 6 ворожих літаків, нових винищувачів. Мене це дуже зацікавило. Він був так само, як і я, ліцеїстом мого ж навчального закладу. І все рівно моя мета роботи, навіть так ціль, не основна, так, це довести до людей, що герої серед нас.
Переможці першого етапу конкурсу українознавства братимуть участь в другому у столиці, в якому й визначать остаточних переможців на міжнародному рівні. А в Івано-Франківському ліцеї номер 3 в рамках міжнародної гуманітарної програми відкрили центр цифрової освіти. Аби діти опановували комп'ютерну грамотність, за грантові кошти закупили обладнання на суму майже 900 тисяч гривень.
Аби стати переможцем проєкту, довелося докласти чимало зусиль, зізнається директорка ліцею Наталія Микула. Центр цифрової освіти створили за міжнародним проєктом, а координує його міжнародна неурядова гуманітарна організація Save the Children.
Це кошти задіяні, відповідно, скажімо, донори Великобританії. І ми, власне, взявши участь в цьому конкурсному відборі, його пройшли. У нас були представники із Києва, вони проводили співбесіду з керівником закладу зі мною, з директором ліцею, дворівнева така співбесіда. Також таку співбесіду проходили і вчителі інформатики, бо, власне, від них залежить про те, як вони будуть реалізовувати цей проект. А вже сам керівники проекту, вони надали нам практично все технічне забезпечення.
Це ноутбуки, планшети, меблі та різноманітні іграшки.
Цей кейс налічує 40 планшетів. Ось вони ось такого плану. Тут же є вбудовані інтерактивні ігри для діточок наших. Вони всі дуже чекають, щоб погратися з цими планшетами. Планшети працюють без зарядки 8 годин.
У цифровому навчальному просторі гамірно для дітей розписані щоденні заняття та гуртки.
У нас є заняття і Scratch, і мова програмування Python, і веб-програмування.
І робототехніка, і 3D-моделювання. Ми дивимося, що дітям цікаво, що вони хочуть, і відповідно до того формуємо наш графік.
Займатися у центрі можна буде як під час канікул, так і в позаурочний час. Тут завжди буде доступ до інтернету, можна зробити домашнє завдання та поспілкуватися.
Дітей досить багато, діти реєструються кожного дня, приходять, батьки питаються, записуються, відповідно, кожного дня відбувається якийсь певний зворотній зв'язок, і це тим самим це показує те, що цей центр є дійсно потрібний, він активно працює і допомагає дітям здобувати освітні послуги.
Вихованці центру зізнаються, хочуть опанувати комп'ютерну грамотність та навчитися програмуванню.
Я хочу навчитися презентацію робити, бо я хочу стати програмістом.
Хочу навчитися програмувати і створювати різні програми. Я хочу навчитися займатися за комп'ютером.
Окрім дітей, центр цифрової освіти слугуватиме і для потреб вчителів. Працюватиме простір щодня, навіть під час шкільних канікул.
Наступний репортаж також засвідчує український позитивний досвід. Виявляється, наші дитячі садочки багато в чому подекуди переважають європейські. Мовиться передусім про умови, в яких діточки харчуються, відпочивають та сплять. Тому, напевне, Європа може брати ці позитивні приклади від нас, особливо коли це стосується дітей.
Follow me, follow me. 1, 2, 3. Flap your arms. Stomp your feet.
Ось в такій цікавій формі в одному з івано-франківських садочків діти вивчають англійську мову.
Follow me, follow me. 1, 2, 3.
Групові заняття за віком відбуваються окремо.
That's right, Veronica. Okay. Yes. Thank you. So, yesterday was Monday. Yes.
Пара рукавиць. Повторюй, Настя. Давайте все гарненько складемо в нашу чарівну торбинку. Занять у мене є дуже багато, вони відбуваються кожного дня для кожної вікової групи. Я вважаю, що ці заняття є дуже важливими, тому що на них формується особистість дитини. Також розвиваються творчі здібності, також дитина здобуває соціальний досвід. Я спираюся на різні методики, але найбільшою методикою, яку я використовую, це я у світі.
Діти дуже різні, правда? Одні люблять те, другі як собі даєте раду з цим.
Так. Ну, я вважаю, що вихователь – це не робота, це покликання, тому що не кожна людина зможе впоратись із цим завданням.
Тому я вважаю, що це моє покликання. Я вивчаю кожну дитину, стараюся знайти до неї підхід. І я їх, звичайно, люблю, тому що без любові до цієї роботи нічого не відбувається.
У нас дуже багато занять, вони розраховані на кожну групу, на кожен вік дитинки, але щодня у діток є англійська мова, загальний розвиток для малюків, підготовка до школи для старших діток і дуже багато додаткових занять: логопед, психолог, музика, спів і хореографія, казкотерапія, пісочна анімація, ляльковий театр. Ми це все їм показуємо. На протязі тижня, на протязі місяця складається план і насичується цими всіма заняттями, щоб діткам було цікаво, щоб вони хотіли до нас приходити і були результати.
А тепер заняття з хореографії.
Ми на сцені стоїмо, як листочки тремтимо, легко вам дивити залу, перше ми танцюємо. Раз долонька, два долонька, поки ще не зупинили, коли ми вам до вподоби, ручки вгору підійміть.
І ручки мені. Молодці.
У нас три групи діток: молодша, середня і старша. Дітки діляться за віком на заняття, але в ігровій кімнаті чи в їдальні вони залишаються всі разом.
З якого віку?
З 2 рочків ми приймаємо діток. Молодша група – це 2 рочки, 3 рочки, середня група – це 4 рочки, 5 рочків і старша група – це наші дошкільнятка, п'ятирічки, 5-6 рочків.
А про харчування давайте поговоримо.
У нас чотирьохразове харчування, сніданок, фруктовий перекус, обід і підвечірок. Все готує кухар повністю у садочку за сучасними вимогами і стандартами. Звичайно, ми покладаємося на меню Клопотенка, на його рекомендації, але за всім слідкує, контролює медсестра. Вона дає свої рекомендації відповідно до віку, що діткам потрібно, що найкорисніше. І ми це все готуємо. І, звичайно, користуємося духовкою, мультиваркою, не жаримо, нічого шкідливого діткам не даємо. Все смачно і корисно.
Скажіть, будь ласка, ну тут збалансоване харчування, діти варене їдять, бо нам казали, що суп дуже люблять.
<laughs> Так, харчування збалансоване, варене, тушене, печене, тобто все корисне, але дуже-дуже смачне.
А батьки знають меню?
Кожного тижня медсестра складає меню, і щонеділі ми скидаємо батькам в батьківську групу. Так, батьки кожного тижня бачать меню на кожен день. Повністю наперед, так, звичайно, наперед.
Наперед.
Постійно бачать, що дітки їдять.
Ну, ми бачили в спальні, всі сплять діти на ліжечках, безпечно, за ними дивляться вихователі. Чи вони собі, ну, сплять діти?
В нас сонний час з 2 до 4. Дітки заходять в спальню з вихователями, з помічниками вихователів, Лягають в ліжечка, кожне ліжечко промарковане, записане, навіть якщо не підписане, кожен знає своє ліжечко, звичайно, і вихователі залишаються на протязі всього сна з дітками в спальні. Вони самі не сплять, самі не залишаються. Перед тим, як засинати, слухають казочку.
Окрема спальня із зручними ліжечками – це переваги українських садочків, адже в багатьох європейських дошкільних закладах діти сплять на підлозі, в тій же кімнаті, де були ігри чи заняття.
Найважливіше, що ми внушаємо саме в освіту, це бути друзями з дітками і їх любити. Коли ми дружимо, коли ми їх любимо, вони до нас прибігають з радістю, і це найкраще, що може бути для вихователів, для працівників освіти, коли дітки з радістю приходять в садочок.
Ілля, а що тобі найбільше подобається в садочку робити?
Ятище. Ятище.
Гратися, так? А танцювати?
Ні.
Танцювати ні, так.
Ні.
А тебе як звати?
Віка.
А тобі що найбільше подобається?
Гратись.
А чим ти любиш гратися?
Іграшками. Іграшками.
Ага, ну прошу. А тебе як звати?
Мене звати Аліса.
А ти що любиш?
Гратись.
Всі гратися любимо, так? А скажіть, будь ласка, а ви гарно... А, чекай, чекай, а ви гарно їсте в садочку? Що ви любите в садочку їсти?
Так. Я люблю суп.
Суп?
І я суп. Макарони. Я люблю лише хліб.
Лише хліб? А солодке щось дають вам чи ні?
No.
Ні.
No.
А ви англійську тут вивчаєте, так?
Так.
А скажи, будь ласка, як тебе звати англійською мовою?
I am Ilya. I am Vika. I am Vlada.
Отож цінуймо наш український позитивний досвід. Як кажуть, не все так погано у нашому домі. З вами була програма «Шлях до Європи». Пам'ятаймо, що тільки ми господарі на своїй землі, і тільки від нас залежить, в якій державі будемо жити ми та покоління прийдешні. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!